Доброго ранку.
Доброго.
Маша все встигла. До вимкнення світла встигла помити голову.
Так, тільки я думала, що буде світліше і мені буде легше фарбуватися.
Там все вже стоїть, остиває, а нагріти я не зможу. Так що йди спочатку поїж, а потім будеш дофарбовуватись.
Іду.
У нас вимкнули в вісім ранку світло. У мене тут вариться вівсяна каша, яку я купила вчора. Оту цільну. Зараз ми на неї подивимось. Ну, вона буде варитися довго. Я її замочила на ніч. Тут варяться яйця, це нам на сніданок з Артемом. А Маші немає часу чекати, поки звариться вівсянка. Я їй картопельку розігріла, скрембл з двох яєць, ну і там трошки зелені і салатик. Смачного.
Спасибо.
Ну, там менше вії нафарбовані. Ліве око.
Фігово.
Перший пішов.
Дякую.
Закрий хорошо.
Кладу в карман.
Перевіриш там.
На нас все буває.
Все, пока. Наступний.
Появление систем П В О на крыше здания российского Минобороны и других строений в самом центре Москвы бьет по
В шоке, глаза вылазят у них.
так сказать, специальная военная контроперация с целью полной десекуритизации.
Ідеш?
Іде.
Гречку зробила з овочами. Коротше, заморожені оці овочі, мікс. Так, вівсянка довго дуже вариться, тому вона не встигає зваритися. Може, вже і зварилася, але не будемо експериментувати з Артеминим сніданком. Другий. Всіх відправила. Зараз буду робити сніданок собі. Нарешті. Так, я от не можу сідати за стіл, їсти, коли у мене ось тут все наставлено. Я не знаю, з чим це пов'язано, але от я перед тим, як сідати снідати, завжди все отак прибираю зайве, бо коли снідає Артем, я його збираю на роботу, тут ясно, що все-все-все у мене наставлено, щоб швиденько, бо він постійно дуже поспішає, ну, щоб пошвидше прийти на роботу. І я потім в цьому всьому безладі не можу сісти адекватно поснідати, ну, мені неприємно. Тому я все це прибираю, все зайве прибираю, а потім вже накриваю собі і снідаю більш-менш <laughs> в такій естетичній обстановці. А потім просто отак от шумовкою Збираю. І вона потім стоїть, і ця вся вода вбирається. В принципі, вона доходить. От. Але так мені зручніше, тому що ну, я не можу стояти і помішувати постійно, займатися ось цим. Так, бачите, яка вона вийшла, в принципі, непогано. Зараз спробую на смак і вам скажу. Я сюди ще зараз натру собі пармезану. Ну і в мене ще два яйця. Тож вівсянки трошки. І ось мій сніданочок. Посипала пармезанчиком, мікрозелень, салатик. Два яйця, мабуть, буде забагато, одне з'їм, скоріш за все. Так, а тут у нас це дві омеги, омега три, це вітамін С, це вітамін Д три і К два. Завжди їм це на сніданочок. К два це для того, щоб засвоювався Д три. Дуже смачно. Вівсянка з пармезаном – це просто кайф. Сама вівсянка дуже смачно через те, що вона не розмазня, а от саме такими крупинками. Вона добре розварилася, але я її довго варила, і, мабуть, вона в мене <laughs> годину варилась, ну, може, хвилин сорок. Ну, так і написано, сорок хвилин. От. І я варю так, щоб вистачило і на завтра, і може навіть і на післязавтра на сніданок. Всім смачного! Так, ну що, я тут трошки переробила, прибрала оці штучки звідси, бо ну, вже там замусолилось все, і вони почали відкріплюватися. Я віддерла їх, відтерла мийку і вирішила перечепити сюди, тому що, по-перше, тут краще сохнуть губки, Тут вони постійно вологі, а це погано, як ми знаємо вже з вами. Тому я їх вирішила винести наверх. І спочатку хотіла от сюди прям впритул оцю причепити, а потім зрозуміла, що я тоді не зможу тут нормально протирати, і буде те саме, що і з мийкою. Через недосяжність деяких місць будуть там грязні місця. От, то зробила так, щоб тут було спокійно, можна було цей промивати. А можна отак от класти, в принципі. Це сюди причепила дві штучки. Ну, в общем, якось так буду ще користуватися і потім вам скажу, наскільки це зручно. Так, їх видно, але, в принципі, ну, виглядає нормально, як для мийної цієї території, <laughs> то досить непогано. Можна було цю штучку верхню трошки нижче причепити, може перечеплю. Боялась, що буде незручно, ну, типу, щоб тут у мене вистачало простору спокійно все робити, щоб не було незручно. Поки що так буде, а там подивимось. А у нас увімкнули світло, у Маші тут була включена лампа. Зараз її виключу. Телек працює. Вимикаємо. Зараз буду тут все застілати, тошу перенесу. Спить він тут з нами, бо все ж таки вночі я боюсь, що йому там буде дути з вікна. І щоб ми могли на ніч трошки відкривати віконечко, я його сюди на ніч ставлю. Виходь. Все. Здорова пташка в мене, бачите? Чавкає тільки. Щось їв. Я йому зранку тут теж вівсянки насипала і зелені. І він щось чавкає.
Так, я тут поближче до віконечка, бо у нас знов немає світла. О, включила свою лампу. Ага. Я була на манікюрі, забула камеру, не взяла. Ось у мене який манікюрчик, дивіться. Вперше роблю такий колір. Це сірий, він такий... Блін, я не знаю, як називається. Це не зовсім сірий. Графітовий. О, пригадала. Дуже подобається. Я так ем, звикла до чорного, мені він так сподобався, його носити дуже сподобалось мені, що я вирішила щось темненьке продовжити поки що. Я вдома тільки що трошки позаймалася, покачала прес е, і хочу вже дуже їсти, а немає світла, я не можу нормально щось запекти. Я хотіла курку запекти, щоб вже і на вечерю було. А, то я зробила собі таке, що мені навіть якось ніякого вам показувати, але я, мабуть, покажу. Тут вівсянка, яку я варила зранку, плюс я туди додала одну четверту частину сиру, е, такого сиру кисломолочного. І у мене залишалося зі сніданку одне яйце, і я його <laughs> просто виделкою туди роздавила. І все це перемішала, трошки підігрівши на, в кастрюльки. Плюс горішки, плюс салатик отакий, це просто зелень, мікс, полила олійкою. Зараз це буду пробувати. До речі, мені мали б вже вчора міняти фасади, але вони мені зателефонували і сказали, що зараз через відключення, на жаль, вони не встигають свої графіки через відключення електрики, що вже працюють у нічну зміну і все одно не встигають, тому трошки попросили мене ще почекати. Я ясно, що погодилась, кажу, ну, понятно, без проблем, що робити, будемо чекати. Ну, таке. Я, звісно, з'їм, але вам не рекомендую. Більше нічого немає, треба готувати. А у Артема сьогодні пельмені. Уявляєте? Я його іноді кормлю пельменями, просто не завжди це показую. Салатик, як зазвичай, тут пекінська капуста, капуста, яка там ще, айсберг, ці мікрозелень і зелень, і горішки, і сметана. Смачного! А я зараз буду готувати страву з курки. Ось тут у мене рецепт, мені сподобався, прикольний. Значить, тут куряче філе з кефіром і сиром. І кропом запікається в духовій шафі. Спробую встигнути, поки є світло.
Взагалі помітила, знаєте, що <laughs> коли тільки почали вимикати світло у нас і просили, типу, берегти електроенергію, не вмикати там зайве, ми такі все вимикали, все там жодної зайвої лампочки не горіло в мене. В цьому я не готувала в скороварці, щоб, не дай Боже, там зайвий раз нічого не включити. З розеток <laughs> все, коротше. Зараз картина така. Тільки включають світло. Починається посудомийка, духовка, скороварка, ця, ця машинка пральна, все-все-все вмикається, комп'ютер, щоб бігом щось змонтувати. Все включається. Я впевнена, що так зараз у всіх, бо ці кілька годин, хотіла сказати, ні, півтори години світла, яке дають. Ти хочеш встигнути за цей час все. І в інтернет зайти, і почитати там щось, подивитись. Нічого, ми все переживемо, ми все витримаємо. Все ж таки це краще, ніж бути в окупації і бути під кимось. Так що справимося. Так, нарізаю курку такими, ну, великими шматками, в принципі. Потім туди треба натерти сир, налити кефір. У мене, до речі, є кефір, скисло молоко. Купила молоко. А для чого я купувала молоко, не пам'ятаю. Ну, в общем, купила я молоко, і воно у мене стояло в холодильнику і скисло. Уявляєте, магазинне молоко. Неочікувано, бо воно зазвичай гіркне. Прогоркає таке стає. Ото просто кваша вийшла. Так, у мене там кіло двісті курки, триста п'ятдесят грам кефіру, такий хороший пучок кріпа, десь грам п'ятдесят. двісті п'ятдесят грам сиру зараз натру. І я зараз ще поріжу п'ять зубчиків чеснику і теж додаю сюди. Слухайте, це буде смачно. Зараз в форму це все і в духовочку. І будемо запікати, здається, тридцять хвилин. Зараз подивлюсь по рецепту. Ще перчик додам зараз. Боже, як класно пахне чесник з кріпом. Це разом в поєднанні з кефіром, з перцем. Ох, такий зараз тут аромат у мене стоїть. Ну що, як думаєте, це буде смачно? Я думаю, це буде офігезно просто. Готово! тридцять п'ять хвилин я потримала його. Помаши мамі ручкою.
Якраз на вечерю Машуня приїхала.
Ти який в мене безлад.
Приїхала. Да, у тебе безлад, я бачу. Ти не встигала сьогодні, я теж бачила.
Ну так просто тепер лінь прибирати, коли я вже замахалася сьогодні.
Да. То завтра будеш прибирати.
Не можу лягти спати в безпорядку.
А, ну це, це як я не можу поснідати після того, як Артем поснідав, і там у мене безлад на кухні, і я спочатку все прибираю, а потім сідаю снідати.
Тоді прийдеться вранці прибирати. Чого? Це сила.
Да, от це у мене прям так. Так, я насипаю, у нас там таке смачне, щось смачне.
Прикольно. Пахне мені, е, щас тобі скажу, картоплею якоюсь чесником, запечено піджареною.
Картоплі немає.
А що так пахне? І майонезом ще.
Ох, щас будеш вгадувати.
Я навіть коли побачу, не зрозумію.
Та зрозумієш, але будеш вгадувати е, ці інгредієнти. Але ти майже перечислила.
А вже можна йти?
Ну ні, я щас насипаю тільки. Хоча ти можеш допомогти, бо у мене пальчик болить.
Це ж надо було так бідно пилососила, так пилососила, що капець.
Я взагалі не знаю, як це я так умудрилась. Мені Артем маже зеленкою кожного дня. Тепер я його напрягаю, то я йому мазала. Так, ось, дивись.
М-м-м. Майонез тут є.
Нема.
Сметана.
Нет.
Біле що?
Кефір.
О, у мене місячні почались.
О, ура.
Ура! Дякую, мені боляче взагалі. Куда?
Як вважаєш, да? То да.
Чим? Оце?
Будь-чим. Цим не буде незручно, я думаю. Оцим буде зручніше. Ти зрозуміла, що це взагалі?
Запечене щось, курка, мабуть. Це жульєн?
Ні, то курка. Курка, але там ще е, кріп, кефір, чесник і що ще? І сир. Багато сиру. О.
А картошка?
Ні, немає.
Чого?
Не йшло за рецептом. На що тобі картопля на вечір?
Як це називається за рецептом?
Оп. Я не знаю. Коротше, у нас виявилось, воно недопечено, сире всередині. <laughs> Маша така накладає, каже, а ти впевнена, що воно пропечене?
Е, тож там по рецепту було на пів кілограма, і тоді б воно пропеклося. А я зробила на кіло, кіло двісті навіть.
Чому такі рукава довгі стали?
І треба, і треба цей, на дві форми було. Або на меншу температуру і на довше його. В общем, доробляємо отак, тому що немає світла. Ясно, що духовку зараз не увімкнути. Тож будемо досмажувати. Вийшло навіть краще, ніж спочатку. Вона підсмажилась і ще краще пахнути стала.
А мені вже страшно їсти.
Ні, вона повністю готова, Маша.
Добре просмажилась?
Да.
Ого, часниково, часникове.
М-м-м. Клас. А там як тобі?
Угу.
Але?
А сир де?
Там? Воно з сиром, там багато сиру. Так, салатик їмо. Каже.
А Артема тут нема.
Угу.
<laughs> Це Тоша.
Я сама.
Вирос.
<laughs>
І говорити почав.
Відкорм... Відкормила і навчила балакати. Ох, у мене там страсті на Jesslife-pets і на Волністік ті ві. Там же ж діти, і всі б звикли дивитися мене російською, а я перейшла там на українську теж ж. І там спочатку матюкались всі, а тепер все, всі riдають, бо всім цікаво, що ж там трапилось, а нічого не розуміють. Вони такі, знаєш, качелі емоціона-, емоційні у них. А я просто нічого не відповідаю. Мені обіцяють, що скоро я все одно замов-, роз-, буду розмовляти російською, бо Україна стане Росією. І так далі.
Я теж дивуюсь.
Та це не вам. Що ти? Тут нормальні люди всі, да?
Досі, я досі кожен день отримую питання, типу, чи повернуся назад на російську.
Видно ж, як вам, вам важко розмовляти українською, навіщо ви себе мучаєте?
Да, деякі отак під кожним відео. Ой, за кадром, господи, не мучтеся, ви ж за кадром говорите російською, говорите в відео. Що ви, типу, прибідняєтесь?
Мгм. Ну да, ну да.
Я уже даже не могу представить, <clears throat> как я могу разговаривать на русском.
Так. Я теж.